Всеукраїнський проєкт «Ми українці, всі одна родина» знову завітав на Вінниччину. Це мистецька платформа, де внутрішньо переміщені особи адаптуються через культуру та мають змогу представити свої таланти широкій аудиторії. Фінальною громадою в межах цього етапу стала Жмеринка. Організаторами виступила київська концертна агенція «Садиба Мюзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ».
Ми робимо своєрідний регіональний фінал нашого телепроєкту. Нас дуже тут гарно зустрічають. Тут неймовірна атмосфера, неймовірні виставки, дуже добрі люди. Ми раді, що ми змогли такими заходами об'єднати переселенців і місцеві родини. А чому я говорю, що фінал? Тому що станом на сьогодні вже 202 тисячі переселенців України ми задіяли в цьому проєкті. Це понад мільйон людей. Це 134 громади України об'єднані нашим проєктом. Ми об'їхали всіх, ми об'їхали скрізь.
Проєкт «Ми українці, всі одна родина» створений для підтримки переселенців, які через війну були змушені покинути рідні домівки. У тилових громадах вони знайшли прихисток і підтримку. А ця ініціатива допомагає розповісти власні історії та заявити про свої таланти на всю країну.
Ми єдиний незламний український народ. І у нас немає чужої біди. І ми це зайвий раз доказали, коли почалася війна в 2014 році, коли почалося повномасштабне вторгнення. І люди, тікаючи від війни, щоб не бути в окупації, приїжджали на нові місця. І тут, на нових місцях, їм протягнули не просто руку допомоги, а це з душою і серцем. І люди знайшли для себе в якійсь мірі другу свою маленьку батьківщину.
Багато хто вже вжився настільки, що, ну, можливо, навіть і не будуть повертатися на попередні місця проживання, залежно, безумовно, від умов. В піковий період ми прийняли більше 6 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Станом на сьогодні у нас в громаді залишаються 3670 внутрішньо переміщених осіб, які офіційно зареєстровані.
У Жмеринці до мистецької платформи долучилося 7 родин переселенців. На головній сцені вони ділилися історіями, демонстрували свої здібності та знайомили громаду з культурою рідних міст.
Дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе.
Дар'я Агеєнко з Херсона переїхала до Жмеринки на початку повномасштабного вторгнення. Тут, каже, будує нове життя, знайшла роботу і кохання.
Я насправді дуже звикла до Жмеринки. Тут дуже прості, щирі люди. Тобто мені якось дуже просто тут, ніби я тут завжди була насправді. Я знайшла гарну роботу, яка дотична до мого покликання.
Ідея проєкту виникла після реалізації попередньої ініціативи для дітей. Його організувала концертна агенція «Садиба Мюзік» разом із надійним партнером – національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ».
Ми бачимо, що цей проєкт надихає нас, перш за все, як виявилось, хоч з одного боку ми хотіли підтримати, а з іншого боку ми надихаємось нашими людьми, надихаємось тим, що ми розуміємо, що це на часі, що це влучно, що воно всім відгукується, і ми це робимо, як то кажуть, не марно. А ми зі свого боку, Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» ще впровадили програму підтримки для внутрішньо переміщених осіб. Ми надаємо в безкоштовне користування такі сучасні Android-приставки, які зроблять будь-який телевізор смартом. Треба просто зайти на сайт svit.tv, розділ «Приставки для ВПО» і залишити свою заявку.
У Жмеринці свої творчі надбання презентувала і Марина Гребець зі Слов'янська. Жінка переїхала до Браїлова півроку тому, де нині навчає дітей і дорослих мистецтву барельєфу.
Спочатку було дуже важко, бо село, я в селі ніколи не жила, я не знаю, що це за життя. Потихеньку знайомилась з людьми, які вони є. І так перезнайомились нормально, підтримку знайшла.
А ще у Жмеринці дивували не лише концертом і талановитими переселенцями, а й вмілі жмеринчани також представили свої надбання.
Ось ми в сонячній погоді, і ми в Жмеринці. І ось тут приготували неймовірно яскраву, талановиту виставку. І ми, дорогі друзі, хотіли зараз вас з цією виставкою познайомити.
Жителі кількох старостинських округів Жмеринської громади привезли традиційні смаколики, які готують тут з давніх давен.
Ми намагалися продемонструвати страви, які готувались в стародавні часи, які відображуються в чудовому творі Котляревського «Енеїда». Взагалі цих страв порядка 130 в Енеїді зображено, а деякі страви ми намагалися відобразити тут.
Був борщ до шпундрів з буряками, а в юшці потрух з галушками, потім до соку каплуни, з отрібка баба шарпанина, печеня з часником, свинина, крохмаль, який їдять пани.
Господині з Рівського старостинського округу привезли місцеву шпундру – традиційну страву, яку готують у громаді з буряка та м'яса.
Ми маленькі колись бурячки все відгортали, бо думали, що воно не смачно, а їли тушковане м'ясо. А коли попробували, то до сьогоднішнього дня я теж стараюся, коли велике свято, приїжджають діти, онуки, я стараюся бодай раз в рік приготувати цю страву.
Та окрім святкового концерту та ярмарку, на учасників проєкту чекали і приємні подарунки – сучасні та потужні мультиварки від організаторів проєкту Київської концертної агенції «Садиба Мюзік» та національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». На Вінниччині Жмеринка стала фінальною зупинкою, а завершиться ініціатива гала-концертом у Києві вже 12 вересня.